Вітаю організаторів та учасників інтернет-олімпіади «Крок до знань». Дозвольте презентувати вам моє есе з теми «Щастя воно як ластівка, живе не під кожним дахом». Актуальність обраної теми зумовлена активним використанням створення навчального інструменту, що допоможе учнівству розвинути та удосконалювати навички написання есе. Можливість пошуку власного голосу помічала, що з одного боку часто небажання та невміння писати тексти. Есе – це двері до великого дослідження, плідного обговорення, що ми робимо і як діємо. Мета – надихнути своєю ідеєю розвивати творчі здібності та інтереси, образно висловлювати свої думки, прорекламувати власний продукт. Упевнена, що той, хто не навчиться писати, викладати власну думку логічно, стильно, сучасно, стане рано чи пізно рабом штучного інтелекту. Шляхи реалізації. Написання есе є вимогою багатьох міжнародних освітніх програм. Гарно написане есе допомагає автору продемонструвати його вільне володіння темою, бачення з різних боків та готовність пред'явити читачу невичерпаний, але багатогранний погляд на явище, що спонукало його до роздумів. Гарні есе може написати лише той, хто вільно володіє темою, бачить її з різних боків та готовий пред'явити читачу невичерпаний, однак багатоаспектний погляд на явище, що стало відправною точкою його роздумів. Написання есе дає змогу усвідомити власну індивідуальність, особистість, тобто виконує важливу комунікативну задачу. Щастя, воно як ластівка, живе не під кожним дахом. Леонід Талалай. Одного разу моя бабуся розповіла мені цікаву історію з її життя, яку я ніяк не можу забути, і неодноразово повертаюся до неї. Сьогодні вирішила поділитися з вами, тому що людям потрібно те слово, яке чарує, яке бентежить, яке здатне сколихнути і серце, і розум. Але спочатку хочу розповісти трішки про ластівку. Птах ластівка – дуже цікава пташка. За старовинним повір'ям вважається, що якщо цей птах побудує гніздо під дахом будинку людини, то в цій хаті буде затишок і щастя. Також про ластівку багато історій, казок і навіть складені легенди. Ця птиця здатна в повітрі їсти, пити і навіть спати. Виявляється, ці пташки будують свої будиночки з глини на стінах будинків. Ластівки прилітають в Україну у середині квітня, пролетівши десять тисяч кілометрів зі своїх місць зимівлі на півдні Африки. Їх подорож триває приблизно чотири-п'ять тижнів, і самці, як правило, прилітають першими. На початку травня більшість ластівок починають гніздитися. Розповідь почалася зі слів «Тільки небо знає, скільки разів я поверталася до цієї події, скільки разів серце завмирало». Пам'ять про той випадок видовжилась тонкою ниткою і пронизав собою роки. Багато вже збігло води, але той образ залишився незмінним. Ні, час, мабуть, не лікує, він лише згоює зовнішні рани, але ті, що в душі, болять ще довго.
Історія, що трапилася з моєю прабабусею Оленою, реальна, але, на жаль, сумна. Весна, квітень. Якось навесні під дахом нашого будинку з'явилося гніздечко ластівки. Наближається Великдень. Бабуся готувалася до свята, прибирала, мила, хазяйнувала, а ластівки кружляють біля стріхи та розкидають різні палички. Коли вона підняла голову, то побачила, що гніздечко було збудовано над дверима. Її це так роздратувало, скільки можна прибирати, ви мені вже набридли, і тоді вона вирішила вступити у жорстокий і нерівний бій. В цю мить прилетіла ластівка мати. Вона кружляла навколо цього місця, сильно кричала, напевно, просила зупинитися. Ластівка зазнає поразки у своїй святій боротьбі, але до останнього подиху чинить відчайдушний опір. Поряд мене була швабра, і я почала руйнувати гніздечко з усієї люті. Коли воно полетіло вниз, то побачила, що в ньому було три пташеня, які впали на землю. Кішка вмить з'їла їх, мені стало погано від побаченого. В цю мить я відчула такий біль, що аж присіла, і було видіння, відчуття, що щось погане станеться зі старшим сином і його родиною. Напевно, тому що вони жили далеко від мене. Цю шкоду, яку я наробила, сховала глибоко в душі від усіх, але стало гірко від усвідомлення страшної істини. Ніхто не знав, що в моєму мовчанні було більше правди, ніж у сотнях слів. Не бачили мого болю, моїх сліз, мого суму. Моє життя уривалося вже десятки разів, лише віра в Господа тримала і давала силу. Намагалася більше молитися, нікому не розповідала, бо боялася, але лихо не минуло мого сина. Його засудили за те, що начебто він украв п'ять мішків пшениці, а насправді вкрав сусід, але заховав у нього в городі. Сусідка заявила на нього, таким чином помстилася, бо заздрила. Невдовзі сталася ще одна біда – онука вбило струмом. Невістка залишилася одна, згодом дізналася, що її коханий знайшов іншу. Життя для неї стало просто нестерпним. Вона знайшла розраду в чарці, але все, на жаль, закінчилося трагедійно. Таким чином ластівка помстилася мені. Час лікує, душевні рани та навчає нас. Я зробила для себе висновок – природа мудра. Природа і людина – то нерозривне ціле. Природа оберігає і остерігає людину від злих помислів, вчинків, робить її благородною і щедрою, здоровою і навіть мудрою. Отже, народні уявлення тісно переплітаються з одвічним філософським питанням долі, сенсу життя. Історія моєї прабабусі закликає нас любити красу природи, берегти та пізнавати її закони, по-хазяйськи становитися до її багатств і не повторювати її помилки. Висновок. Вибір та розробка актуальної теми є критично важливими для створення успішного есе. Вони дозволяють створити захоплюючий і змістовний текст, який буде цікавий читачеві, і мати актуальну та корисну інформацію. Теми, такі як філософія свідомості, штучний інтелект, природа, є прикладами глибоких та актуальних тем для досліджень та роздумів у сучасному світі. Дякую за увагу!